Саме сьогоднішній день Великого Страсного Четверга можна по праву називати тим днем, який є просто насичений усіма важливими подіями у історії нашого спасіння, а саме ми тому можемо навіть говорити, що це є днем початку входу Ісуса у Його страждання. Ми дуже добре собі пам'ятаємо, відповідно до всього ритму, що акцентовуємо увагу найперше на страстях, зраді Ісуса, Його терпіннях, але можна ще сьогодні подивитися на усі загалом ті ключові події Дня Великого Четверга, аби для себе ще раз відчути всю їхню спасительність. Ми бачимо Ісуса, який так, знаючи, що Він буде зраджений і виданий Юдою первосвященникам, а навіть самі його учні втечуть, що його далі чекають терпіння, він в той же момент вирішує, має велике бажання як відповідь про те, чим є його страждання, дати самого себе у дар своїм учням, встановлюючи пресвяте таїнство Євхаристії, де ламає хліб, дає учням чашу, говорячи, що це є його тілом і кров'ю. Ісус Христос виявляє для нас свою найбільшу любов. Перше, що би вартувало сьогодні в кожному з нас застановитися, це, мабуть, наша участь у Пресвятій Євхаристії. Бо сам Господь сказав, що «Я є виноградина, а ви гілки. Хто перебуває у мені, а я у ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого». А яким чином ми можемо перебувати у нашому Господі, згадуємо також у іншому місці: «Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той у мені перебуває». Отож, найважливішим сьогодні для нас таким прийняттям факту встановлення таїнства Євхаристії, хоча ми завжди в ньому беремо участь, святкуючи його в усі неділі чи інші дні, але сьогодні варто застановитися, що факт того, чи я приймаю, чи не приймаю святе причастя, є відповіддю на питання, чи я є, чи не є християнином. Після факту самого хрещення це є основною ознакою справжності, приналежності нас з вами до Христа, того, що ми себе називаємо християнами і є церквою Господньою. Але одразу в той же день таким немовби дуже природнім, логічним і наступним кроком, який в собі також відкриває увесь сенс таїнства Євхаристії, є той факт, що вставши від вечері, Ісус вмив ноги своїм учням, апостолам, таким чином, немовби показавши для нас ще набагато більше зміст таїнства Євхаристії, що означає перебувати в Ісусі і називатися християнами. Плоди святого причастя обов'язково мають бути в нашій здатності жити і віддавати своє життя за інших за прикладом нашого Спасителя. В сьогоднішній день ми бачимо і споглядаємо також після святого причастя і завершення вечері з умиванням ніг Ісуса, який у Гетсиманському саду молиться. Молиться до свого Небесного Отця, прохаючи про чашу, аби бути здатним її прийняти, але також молиться за своїх учнів і за всіх нас, які будемо у ньому перебувати таїнством святого причастя. Сьогодні маємо для себе прийняти особливо, що ця молитва Ісуса Христа є ще раз потвердженням того факту, що маємо нашим життям прагнути перебувати в Ісусі щоразу, коли ми маємо нагоду приступати до святого причастя. Та завершенням всього дня і те, що Ісус Христос ще на Тайній вечері зазначав своїм учням, знаючи, хто його видасть, ще майже ледь завершивши молитву, підійшовши до своїх учнів, Ісус сповіщає, знаючи, що його зрадник наблизився, бачимо Юду. Що великою таємницею сам факт зради Ісуса для нас багато в чому незбагненним, навіть самими жестами. Бачимо Юду, який підходить і видає Ісуса жестом поцілунку. Як цікаво, тим жестом, який за своєю природою є жестом вияву любові, приязні одних до одних, але Юда чомусь вибирає саме цей жест, щоби став знаком зради. А на завершення, з чого ми розпочинали у наших роздумах сьогодні про встановлення таїнства Євхаристії, є досить дивною і, мабуть, незрозумілою для нас, але особливо застережливою. Це питання зради і участі Юди у Тайній вечері. Коли ми бачимо Ісуса, який знав усе і про це говорив своїм учням, і навіть Петро швидко запитує Йоанна, щоб перепитав Ісуса, хто буде той, хто зрадить. Про все знав Ісус, а учні себе почували як ті, які не знають нічого, і тому тривожився. Та, на жаль, після Ісуса там перебував ще один, який знав набагато більше від самих учнів. Бо запитуючи Ісуса, Юда Іскаріот, що це часом не я, Господи, він прекрасно знав.
Що це Він. Отож таке страшне, в певній мірі диявольське відчуття участі, коли ти не є тим, хто по-справжньому до Ісуса Христа вдається, приймає Його тіло і кров, а сам, знаючи набагато більше на цій тайній вечері, є тим, хто насправді просто вдає свою участь. Отож сьогодні ми, споглядаючи на самі страждання, зраду і видання на смерть Ісуса, а особливо споминаючи, що для нас Ісус себе віддає у святій тайній Євхаристії, в святому причасті, будьмо до себе пильними і уважними, якою насправді є наша участь, якщо ми є тими, хто причащаємося тіла і крові Ісуса Христа. Просімо Бога, аби бути здатними завжди правдиво промовляти оці слова перед причастям. Вечері Твоєї тайної сьогодні, Сину Божий, мене причасника прийми, бо поцілунку не дам тобі, як Юда, але як розбійник визнаю тебе.